Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 11 вересня 2012 року. Це був відбір на чемпіонат світу 2014. Лондон, стадіон Уемблі, збірна Англії у себе вдома. Команда приймає збірну України 1-1. Бойова нічия у Лондоні. На гол Євгена Коноплянки своїм голом відповів Френк Лемпард з пенальті на 87-й хвилині матчу. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити у порядку. Збірна Англії, головний тренер команди Рой Ходжсон, стартова одинадцятка ось така: Джо Харт у воротах, Джонсон Глен, Бейнс Лейтон, Стівен Джерард, Джоліон Лескот, Філ Ягелка, Джеймс Мілнер, Франк Лампард, Джермейн Дефо, Том Клеверлі, Алекс Окслей Чемберлін. Ось така стартова одинадцятка в збірної Англії. Райн Бертранд поміняє Бенса, Лейтона Бенса трішки пізніше. Денні Уелбек Тома Клеверлі поміняє. Ось, ну і Деніел Старідж поміняє Алекса Окслейда Чемберлена трішки пізніше. Ну а стартова одинадцятка, відповідно, Джо Харт, Глен Джонсон, Лейтон Бенс, Стівен Джерард, Джаліон Лоскот, Філ Ягелка, Джеймс Мілнер, Франк Лемпард, Джермейн Дефо, Том Клеверлі, Алекс Окслейд Чемберлен. А Україна: Андрій П'ятов у воротах, головний тренер команди Олег Блохін, П'ятов у воротах, Євгеній Селін, Євген Хачеріді, Тимощук, Денис Гармаш, Роман Зозуля, Олег Гусєв, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко, Руслан Ротань, Ярослав Ракицький. Марк Адєвич поміняє Романа Зозулю, В'ячеслав Шевчук поміняє Євгенія Селіна і Сергій Назаренко поміняє Руслана Ротаня. А ось такі заміни трішки пізніше відбудуться у збірної України. Тепер, друзі, про сам матч. Давайте будемо, друзі, говорити. Українська збірна. Дуже, справді, таки хороший матч від української збірної. В цілому, друзі, я вам хочу сказати, що матч був такий, знаєте, плюс-мінус рівний. Ось, і справді, обидві команди обмінювалися атаками. Хороший, друзі, справді був матч. Обидві команди обмінюються непоганими моментами. Четверта хвилина матчу. Українська збірна. Дуже здорово Україна атакує. Хороша йде атака. По правому удар, рикошет. І м'яч пролітає повз ворота. Ось це так шанс вимальовується в української команди. Хороший, хороший навіс, рикошет. І м'яч межі території по м'яча де поміняв Трішки Україні не пощастило. Україна була дуже близькою. Дуже близькою була Україна до забитого м'яча. Але забити Україні все-таки так і не вдалося. Україна, друзі, я вам хочу сказати, що, друзі, я вам хочу так сказати, Україна дуже здорово грала, дуже здорово грає збірна України на Уемблі проти збірної Англії. П'ята хвилина матчу. Україна знову непогано атакувала. І знову непогано атака по правому проходить небезпечний момент. Простріл! І футболісти Англії відбилися у тому таки епізоді. Хороший старт від збірної України. Прям дуже хороший старт від української збірної. Моменти дуже хороші виникали в української команди. В Англії були свої небезпечні моменти також. Я ж кажу, друзі, в принципі, обидві команди так розмінювалися моментами. То Україна створює момент, потім Англія створює свій шанс. Тобто, так, знаєте, обидві команди створювали відповідно свої моменти. Україна, друзі, я вам хочу сказати, дуже здорово виглядала проти Англії, де ще й на виїзді. Дуже здорово виглядала Україна. А реальний шанс в Англії був на 33-й, якщо не помиляюсь, хвилині матчу, щоб забити. Хороша пішла атака, небезпечний момент, скидка, удар, П'ятов! Андрій П'ятов витягує удар впритул від футболіста збірної Англії. Ось це так шанс був в англійської збірної, але не вдається його реалізувати. Україні щастить. Україні щастить у тому епізоді. Україні щастить у тому епізоді. До речі, на 30-й хвилині матчу ще був момент в Україні, коли Гармаш пробивав повз ворота. Тобто футбол доволі таки рівний. 38 хвилина матчу. 38 хвилина матчу. Україна атакує. Атакує Україна. Атакує позиційно збірна України. Передача на лівий фланг. Коноплянка. Приймає м'яч Коноплянка. Зміщиться, зміщиться під право, удар. Гол! Гол забиває Україна 1-0. 38 хвилина матчу. Суперм'яч Євгена Коноплянки. В самісіньку дальню дев'ятку пробиває Коноплянка. Ось це так гол. Ось це так удар! Просто шикарний удар 10-го номера збірної України. В дальню дев'ятку поцілив Євген Коноплянка. Без шансів абсолютно для Харта.
Справді, на такі удари їх відбити неможливо. 1-0 Україна! Вийшла Україна вперед. І, в принципі, Україна контролювала та матч. Я не можу сказати, щоб там в Англії були якісь гольові нагоди. До речі, друзі, турецький суддя Джунейд Чакір обслуговував даний поєдинок. 68 102 глядача було на Вемблі. Перший тайм завершився, Україна виграє. Англія більше володіла м'ячем у другому таймі. Англії потрібно було відігруватися, ну а українська збірна більш так на контратаках стала діяти. На кону стоїть абсолютно усе. Це відбір на чемпіонат світу. На кону стоїть вихід на чемпіонат світу 2014. І Англія тиснула, але Україна грала дуже здорово на контратаках. 58 хвилина матчу, Україна контратакує, Коноплянка заходить, заводочок, простріл Коноплянки. І майже в свої ворота не зрізають м'яч англійці. Ось це так шанс ще один виникає в Україні. Дуже надійно українці захищаються, майже всім складом. Удар! На 69-й хвилині матчу непоганий пройшов у футболіста англійської збірної. І справді англійці дуже сильно розпочинають тиснути на ворота суперника. Англія тисне на ворота української збірної, але українці тримаються як можуть. На 82-й хвилині матчу стійка рятує Україну. Шикарна йде атака по лівому флангу в збірні Англії. Простріл, Даніель Старрідж пробиває в упор, і стійка воріт рятує Україну. Це був 100% шанс, але Англія його не забила. 85-та хвилина матчу, Україна контратакує по лівому флангу, небезпечна йде атака. Підключається Шевчук, простріл, удар! І не забиває Україна. Ось це так шанс був України. І забив у тому епізоді Україна, і я думаю, це була би перемога для України. Але Україна не реалізувала свій шанс. І ось тут спрацювало таке правило: не забиваєш ти, все-таки заб'ють тобі. Ось таке правило. І справді Україна не забила супершанси, і буквально через декілька хвилин Англія атакує, подача, скидка, удар! М'яч влучає в руку, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті, Дані Уелбек наносив удар, м'яч влучає в руку. В руку м'яч влучає, і справді рука була. Суддя назначає пенальті. 87-ма хвилина матчу, Френк Лемпард б'є пенальті. Френк Лемпард проти Андрія П'ятова. Френк Лемпард розбігається. Френк наносить Удар! І все-таки це гол. Збірна Англії відігралася. Френк Лемпард пробиває в правий кут. Андрій П'ятов стрибає в лівий кут. Збірна Англії відігралася. Відігралася збірна Англії. Пенальті реалізував Френк Лемпард. 4 хвилини компенсовує суддя. 90 плюс 4 хвилина матчу. До кінця матчу залишається секунд 40. 40 секунд до кінця матча. Штрафний, його подає Коноплянка. 40 секунд, це останній шанс. Штрафний, кульмінація матча. Подача! І відбиваються англійці. На підбиранні Тимощук. Передача, подача! І футболісти Англії все-таки відбилися у тому епізоді. Все-таки англійці відбилися. Ну і суддя дає фінальний свисток. В кінці кінців бойова нічия 1-1. Україна була неймовірно близькою. Неймовірно була близькою Україна до перемоги. Буквально трішки Україні не пощастило. На гол Євгена Коноплянки на красень м'яч Коноплянки на 38-й хвилині, з пенальті на 87-й хвилині відповідає Френк Лемпард. Бойова нічия 1-1, абсолютно по ділу, я вважаю, нічия. Все-таки і справді в Англії свої моменти були, в Україні були свої моменти. Футбол був доволі таки рівний. Да, Англія більше володіла м'ячем, але їм потрібно було відігруватися. Але ось цей шанс в Україні був на 85-й хвилині матчу, коли з лівого фланга пішов простріл. І здавалося, що це вже гол, але Україна не забила. І потім Англія, по суті, вже в наступній же атаці пенальті заробить і, відповідно, його реалізує. Пригадали ми, друзі, цей матч, Відбір на чемпіонат світу, 11 вересня 2012 рік. Уемблі, Англія, Україна. Неймовірна бойова нічия 1-1. Побажаємо Англії та Україні добра, вам, друзі, щастя, добра також бажаю. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, щасливі.